Buongiorno з Iryna Kupchyk, імміграційним консультантом та медіатором в Італії. Сьогодні ми з вами поговоримо про продовження тимчасового дозволу на здійснення медичної практики для українських лікарів. Ви завжди просите у мене говорити статті та закони, тому почну з того, з тої частини нормативно-правової бази. Ловіть! Закон номер шістнадцять від другого березня двадцять третього року був конвертований в закон номер сорок шість від двадцять першого квітня двадцять третього року. В цьому нормативно-правовому акті, крім продовження терміну дії тимчасових дозволів на проживання до тридцять першого грудня двадцять третього року, також було продовжено до цієї ж самої дати і статтю тридцять четвертої декрету закону двадцять один від двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Ця стаття, друзі, передбачає можливість, право для українців, власників тимчасового дозволу на проживання permesso di soggiorno per protezione temporanea, тимчасово здійснювати медичну практику, а це, наприклад, медсестра, соціально-медичний оператор, санітарний лікар тощо, працювати в приватних та державних структурах за наявності тільки passaporto europeo delle qualifiche per i rifugiati, тобто європейський паспорт кваліфікацій для біженців. Це Рада Європи розробила таку процедуру оцінки випадків, коли документація про освіту є у біженця-переселенця неповною або взагалі відсутньою. У даному документі зафіксовано найвищий рівень освіти біженця, його досвід роботи та мовні навички. Оформити заявку на отримання європейського паспорта кваліфікації для біженців можна, зареєструвавшись на сайті, адресу якого ви зараз бачите на ваших екранах. І, друзі, хто отримав даний документ і вже працює, діліться вашим досвідом у коментарях. Станьте прикладом та допомогою для іншого у пошуку роботи в Італії. Надіюся, дана інформація стала для вас корисною. Підписуйтеся, щоб бути завжди проінформованими про імміграцію в Італії. А з вами на сьогодні я прощаюся. До нових зустрічей! До побачення! Бережіть себе та ваших рідних. Успіхів і перемоги найшвидше!